Хочу всіх привітати з гарним святом, Різдво Богородиці. Сьогодні всі вітають Марію, тому що вона сьогодні приходить у цей світ, народжується від іокемої Анни і отримує велику місію стати матір'ю для Божого Сина. Ті слова, які ми щойно тут читали, це момент, коли Марія вже, скажімо, після благовіщення спішить до Святої Єлисавети. І Захарій, до Єлисавети, щоб її привітати також з тим, що вона стане матір'ю, вона очікує великого пророка Івана Хрестителя. Але цей момент, як вона входить у цей дім Єлисавети. Що відбувається? Свята Єлисавета чує особливий знак. Святий Іван Хреститель вітає Марію. І Елисавета по тому знає, що приходить до неї Мати Божа. Мати каже: мого Господа, свята Єлисавета Отже, прихід Марії в цю сім'ю приніс велику радість. Отже, Єлисавета і так була щаслива, тому що вона на старості років має стати матір'ю. І Захарій також щасливий, тому що йому тепер не будуть там дорікати, що він не має благословення в Бога. Він має благословення, тому що він стає батьком. Отже, прихід Марії в цю сім'ю приносить також велику радість, мало того, велике об'явлення, що вона стане Матір'ю Божою. Перенесемося кілька років скоріше, ось на сьогоднішній день. Марія входить також у сім'ю Іокема Іанни. Можемо тепер розуміти, яку радість має Іокем Анна коли вони також на старості років отримали цей великий Божий дар. Отже, як тут Єлизавета радіє приходу Марії, хоч Марія не є її дочкою, можемо уявити радість цієї Анни Святої, коли Марія є її дочкою і приходить в їх дім. Вона несе вітання. в книзі «Богочоловік», і такі книжки у свій час видавалися. І там якраз описано, тому що одна жінка, як, якій Господь після перечастя давав завжди бачення минулого того, що відбувалося колись. Ось вона це все описувала, і ось в цій книжці першого тому є написано момент народження Діви Марії. Як Йокем і Анна довго чекали, як вони довго молилися, але вони себе. Ну, скажем, ну, не приносили прикрості один одному з тим, що ну, в них немає дітей. Бо деколи в сім'ях є. Чоловік звинувачує жінку, жінка, чоловіка, батьки жінки і чоловіка їх обидвох. І так дуже гірко потім тим молодим людям жити, коли вони і так. Мають такий, можна хрест сказати, можна щось інше. Але тут, Єокім і Анна, вони говорять один одному. Якраз і книзі написано, що наша любов, взаємна, приверне Господа до нас. Взаємна наша любов приверне Господа до нас. Тобто із тим, що Бог благословить їхнє подружжя, тому що вони, якби. Випробувані любов'ю. Тим, що довго чекаючи цієї дитини, вони не почали звинувачувати одне одного. Вони навпаки себе підтримували і казали: наша любов взаємна, приверне Господа до нас. І так сталося. Вони очікували сина, тому що єврейські сім'ї, вони завжди. Чекають сина, тому що е, сподіваються, що їхній син стане Месією. Вони ж не прийняли Ісуса. Вони завжди очікують Месії. І тому кожен хлопчик єврейський, який там народжується в з сім'ї, е, Він в очах тих батьків потенційний Месія. І ось вони також очікували. Але Анна говорить по тому, як це дитятко Рухається в ній, вона чує, що це буде дівчинка, дуже ніжно торкається її. І коли ця дівчинка народиться, бо якщо був хлопчик, вони сподівались назвати його Самуїлом. Господь почув, як Анна в Старому Завіті була ще одна Анна, така Анна Елканова, тобто такий чоловік Елкана, яких які стали батьками для пророка Самуїла, також довго чекали, але випросилася ну, ця праведна Анна, і в них народився той хлопчик, якого вони пристили Богові, привели його маленьким до храму. І хотіли також назвати Самуїлом. Але коли буде дівчинка, назвуть її Марія, зірка моря. Зірка моря, тобто море це нашого життя, іншими словами, зірка нашого життя. Тому що в Біблії дуже часто море це людський рід, так образово описується. Море, як море хвилюється, воно подібне до людей, до маси людей, які так, також хвилюються. І тому Марія назвала саме так, як зірка нашого життя, іншими словами. І ось коли приходить цей момент народження. На дворі дуже спека і духота, дуже тяжко дихати. Вже довгий час не було дощу. Всі чекають цього дощу, щоб трошечки освіжилося повітря і щоб людям легше було жити. Ну і, звичайно, для рослин, для городів, які вони мали, також треба було дощу. І ось вони чекають. І тут ця, ну, ця Анна. Вона якраз очікує народження. І тут піднімаються хмари із за гори Хермону і сподіваються на цей дощ, але цей дощ, попереджений, був дуже таким потужною блискавицею. І таким аж в повітрі чулося. Озлоблення, чиєсь озлоблення. Ось повітря було наповнене якимось озлобленням когось. Зрозуміло, що це сатана так, скажімо, тут горів від того, що зараз прийде на цей світ Марія, яка зітре його голову, як було сказано, що в Біблії на початку людської історії, коли люди зрішили, Бог обіцяв, що прийде та, яка зітре твою голову. І ось Садана почув, що наступає час саме той прихід тієї, яка буде йому не під І ось е, два хлопці між собою мають ті пастушки, які напасли, е, так, такий діалог. Один каже, що е, виглядає, що е, з рук сатани вислизує якась велика здобич. Або подібно до того, що архангел Михаїл вразив сатану своєю блискавкою. Тобто таке у них враження було, що тут відбувається велика боротьба. І коли Марія народжується, якби блискавка вдаряє там дерево на подвір'ї. І лишає обгорене місце, тому що Сатана просто тут не міг собі знайти місце. Коли пізніше прочитаємо в Біблії, як Ісус, наприклад, зцілював е, існувати, якого Батько привів, <кій> е, коли якраз цей хлопець побачив Ісуса, який спускався з гори Переображення. Сатана кинув його до землі, той почав пінитися, качатися. Бо Сатана чув, що його час закінчився. Ісус прийшов і зараз його зцілить. І щось тут подібне прийде Марія, яка принесе радість і зцілення для цілого людського роду. Тому що прийде та, яка не підвладна Сатані, смерті не буде підвладна завдяки Ісусові. Тому що вона майбутня мати Месії, майбутня мати Ісуса, а в кінці вона майбутня наша Мати, яку Ісус на Христі віддасть нам за Матір. І ось Марія приходить, як потім до Святої Єлисавети і Захарії, зараз вона приходить в ту сім'ю Йокима і Анни. І ось та радість їхня була велика. І вони постановляють, що цю дівчинку вони на третьому році віддадуть Ісусу, тобто Богу віддадуть, присвятять Богові, приведуть її до храму. Ну і так ми знаємо, сталося, тому що пізніше ми маємо свято введення у храм Діви Марії. Отже, Марія приходить у цей світ як великий дім. І тепер питання. Як ми сприймемо її прихід? Якщо ми десь разом хочемо пережити ту радість, як Йоанна, або пізніше Єлисавета і Захарія, то нам треба зрозуміти, вона приходить в наш дім сьогодні. Як ми її сприймемо? Бо сили темряви, ось ті, що були дуже незадоволені, вони сприймають її з великим озлобленням. З озлобленням вони її не хочуть, тому що вона несе перемогу над ними, перемогу для нас над ними. І тому вони ненавидять. Але ті, які люблять Марію, ті, які її приймають, вона завжди йде, як та, яка несе радість. Вона зірка моря, зірка нашого життя людського. Тому Ісус, коли висів на Христі, Він не даремно промовив: Сину, це твоя мати. Це твоя зірка, яка вкаже дорогу, яка поведе тебе. І потім, коли вже Ісус вознісся, Марія разом з апостолами була, вона їх провадила, вона їх вела. Своєю любов'ю материнською, своєю молитвою, своєю опікою. І далі вона провадить, коли об'являється в різних місцях, вона каже: Я молюся за вас до свого сина. Я заступаюся за вас. Це дуже важлива річ, дуже немаловажна, коли хтось, хтось. Який має дуже великі права в небі, за нас заступається. Коли хтось нас пам'ятає і нас згадає, навіть якщо ми, можливо, згрішили впали, десь там загубилися, Богородиця не забуває нас перед своїм сином. Це важливо для нас. Пам'ятати, вона нас не забуває. Якщо вона нас не забуває, це велика милість Божа для нас. Уявіть собі, йдемо, скажімо, в гості до когось, сподіваючись, що той хтось нас пам'ятає. Приходимо, всіх пропускають, а нас кажуть. Ми тебе не знаємо. Ми тебе не знаємо. Це не для тебе місце. Уявіть собі, що людина відчує. Це тут на землі. А що говорити про небо, де вже там, скажімо, коли би такі прозвучали слова, то шансів вже не існує. І ось Марія, яка досконало. Пам'ятає всіх своїх дітей, вона не скаже так, якщо ми про неї пам'ятаємо. Якщо ми її зустрічаємо так, як зустрічали свята Анна Йоке, свята Єлисавета і Захарія, ось як вони зустрічали Марію. Вона точно не забуде цього. І коли ми в цьому світі до неї звертаємось, коли ми маємо в своєму серці слова архангела, якими він її привітав. Радуйся благодатно з тобою Господь. Значить, Марія нас не забуде перед Ісусом. Це дуже важливо, щоб вона не забула. А не забуде тоді, коли ми її насправді вітаємо. Коли ми радіємо її народження, ми радіємо її благовіщення, ми разом з нею на хресній дорозі її сина, коли ми її разом з нею під Христом Ісусом, вона точно не забуде. І це має давати нам радість поміж ті нещастя, біди, горе, які несе цей світ. Який несе сатана, який в цьому світі ось ненавидить всіх і вся? Поміж цим всім є стежка, по якій веде нас зірка моря Марія. І по тій стежці нам треба йти. Тільки по тій стежці Марія виводить наше життя. А щоб йти по тій стежці Марійській, стежці. За цією зіркою моря, там треба всякий хлам викинути, бо це є стежка свята і непорочна. Тому нам треба цей хлам, весь який є в нашому житті, гріхи, все, все, що тільки є, всякі залежності, нам треба цього позбавлятися. Тобто дуже бажати цього. І про це старатися. Просити Божої милості в сповіді, наприклад, в молитві, щоб Марія допомогла нам позбутися цього хламу, щоб ми його не любили. Навіть коли падаємо через свої слабкості, немочі, щоб Марія бачила, що ми просто терпимо від цього. Ми не любимо цього хламу. Ми не маємо сили визволитися і просимо її допомоги. І вона поволі буде нам давати цю силу і поміч. Тому що вона хоче, щоб ми раділи її народженням, її благовіщенням були з нею, там, де її син, були з нею на хресній дорозі, на логоті. І в кінці могли прийти там, де її покладено до гробу, але їй. Там не, вона там не залишилась. Ісус її взяв до неба, щоб вона Йому пригадувала кожного із нас, щоб вона пригадувала Ісусу і кожного із нас. Тоді буде чудово. Тому нехай Господь буде прославлений. Дякуємо Богові за цей дар, який він нам дарує, свою матір. І щоб ми в своєму житті частіше згадували Марію і усвідомлювали, ким вона є для нас, усвідомлювали, усвідомлювали ті слова, якими ми її вітаємо, молитві разом з Архангелом Гаврілом. І тоді наша, жит... наша душа, наше життя будуть перемінюватися, переображуватися. Щоб ми знову і знову бачили зорю на небі, бачили ту Божу милість, яка приходить до нас в серці, непорочному серці Його настішої Матері, Діві Марії. Слава Ісусу Христу!